Вітаю всіх на уроці літературного читання в четвертому класі. Сьогодні у нас з вами діагностувальна робота, а саме аудіювання. Ми з вами прослухаємо оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Говорити без дозволу не можна», а потім виконаємо тестові письмові завдання. Отже, увага, слухаємо оповідання «Говорити без дозволу не можна». Є в першому класі жвавий, рухливий, дуже балакучий хлопчик Василько. Часто він не може стримати свого хвилювання або цікавості і вихоплюється говорити. Учителька терпляче йому пояснює: коли треба щось тобі сказати, підніми руку, як дозволю, встань і говори. Василько добре це розуміє та одразу ж забуває, як тільки щось його хвилює. Якось на уроці арифметики вчителька пояснювала приклад. Аж тут чується схвильований голос Василька. «Марія Іванівно, дивіться, який метелик сів на шибку». Усі діти повертаються до вікна. На шибці сидить великий барвистий метелик. Діти забули про приклад і розглядають метелика. Марія Іванівна тяжко зітхає і, насупивши брови, суворо каже Василькові: «Ти розумієш, що говорити без дозволу не можна?» Василько добре розуміє, але не може стримати своєї думки, своїх почуттів. Вони рвуться в слово. Наступного дня, посеред уроку письма, коли усі діти зосереджено працювали і у класі запанувала тиша, діти аж здригнулися від тривожного Василькового шепоту. «Марія Іванівна, он на колодязі чийсь щоденник лежить». «Ой, нещастя моє, – подумала вчителька, – як він побачив той щоденник аж на колодязі?» А вголос вона сказала: «Іди, Василько, до дошки, постій трохи, тоді знатимеш, що без дозволу говорити не можна». Василько став біля дошки, а в його очах були і подив, і сором, похилив голову і простояв так до дзвінка. Через день учителька пояснювала на дошці, як складати із букв нове слово. Закінчивши пояснення, Марія Іванівна глянула на клас. Василько сидить, піднявши руку і благаючими очима дивиться на вчительку. «Чому ти плачеш, Васильку? Бо говорити ж не дозволяється. Кажи мерщій, у чому річ», – стурбувалася вчителька. Василько повертає голову до вікна і схвильовано каже: «Кошеня ж, кошенятко он яке маленьке посеред двору. Наїжачилося, страшно бідному, а собака стоїть перед ним, ось-ось кинеться на кошенятко. Біжи, прожени собаку, каже вчителька. За хвилину Василько повертається до класу з кошеням.
Ось таке гарне, цікаве оповідання ви прослухали. А тепер відкрийте зошити, запишіть сьогоднішню дату, запишіть аудіювання і виконайте такі завдання. Перші чотири запитання ви читаєте і вибираєте правильну відповідь. Записуєте лише букву. За потреби ставте відео на паузу. П'яте і шосте завдання вам треба прочитати запитання і написати повну відповідь. Сьоме завдання вам треба встановити послідовність подій. І останнє запитання восьме. Як ти вважаєш, яка головна думка твору? Запишіть відповідь двома-трьома повними розгорнутими реченнями. За потреби ставте відео на паузу. А я вам всім бажаю успіхів і чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!